Друзі, є у нас такий Kia Sportage, це дві тисячі десятий рік, два і чотири, автомат, газ, бензин. Вона темно-синій колір. По кузову чого красити не потрібно. Є парктроники, є камера заднього огляду. Гарна нова зимова гума. Є в нас по комплектації довстановлена Android магнітола, повний електропакет, парктроники заводські, автоматик. В общем, комплектація Kia, повний мультируль. Так, виглядає позаду, нічого порваного, просиженого, без нюансів. Е, дуже гарне світло, встановлені лед лампи. Неприхотлива тачка, висока. Приїжджайте, друзі. Є по наявності гарний кінь. Також авто доступно в кредит лізинг або за налічку.